Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні на занятті ми вивчимо новий звук. Але спочатку виконуємо вправу надмемо м'яча. М'яч погано надутий, надмімо його П, Ф, Ф. Сильно надуло, він аж луснув. Ш. Знову надули П, Ф, Ф, Ф. Знову луснув Ш. Молодці, малята. Наступна вправа сердита кішечка. Сердиту кішку збудили зранку, та ще й до того не дали сметанки. Сердита кішка прогнула спинку. Ну, ще поспати хоч півгодинки. Молодці, малята. Діти, розгляньте насос і тонку цівочку води з крана і послухайте про них казку. У гаражі в тата жив собі насос. Насос вважав себе дуже важливим, адже він завжди лежав у машині і скрізь їздив з татом. Іноді тата діставав насос, з'єднував його з колесом і починав накачувати шини. Насос від гордості свистів С, С, С. А в мами на кухні жив був кран. Цілий день кран працював, наливав воду в кастрюлю, чайник, склянку. Вода лилася швидко, гучно. Але одного разу велика вода в крані закінчилась і залишилась тільки маленька тоненька цівка, яка подавала звук сі, сі, сі. Звук насоса звучить с, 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 а тоненької цівочки сі, сі, сі. Пісеньки не виходить. Їх можна тільки почути і вимовити. А ось і звукові чоловічки С і Сі. Губи у хлопчиків стиснуті. Колір костюмів квадратиків синій – суворий настрій, зелений – м'який настрій. Відсутність дзвоника на шапочках означає, що це глухі приголосні звуки. Наступна ігрова вправа «Віддай слово звуковому чоловічку». Слон. Залишаємо. Стілець. Залишаємо. Сіно. Залишаємо. Лисиця. Залишаємо. Сова. Залишаємо. Місяць. Залишаємо. Агрус. Залишаємо. Молодці, малята. Наступна ігрова вправа «Де живе звук?» На початку, в кінці або всередині слова. Сова. На початку слова. Лисиця. Всередині слова. Агрус. В кінці слова. Молодці, малята. Діти, послухайте уважно мою скоромовку і скажіть, які звуки я виділяю голосом.
Спить старий сердитий сом, сниться сону сьомий сон. Сонце спить, світанок спить, сон смачним сніданком снить. Молодці, діти! Бажаю вам успіхів і до нових зустрічей!